Більше 2 місяців при Львівському обласному військовому комісаріаті працює регіональна громадська приймальня міністра оборони України. Основні завдання роботи приймальні – прискорення розгляду звернень громадян на найвищому рівні, оперативне реагування на проблеми, підняття рівня довіри та престижу до Збройних сил України.
До нас звернулось 53 особи. З них більшість це щодо надання роз'яснень чинного законодавства. Були випадки щодо розшуку документів, документи розшукані, людина задоволена нашою роботою.
Членами громадських приймалень є спеціалісти з правових, гуманітарних, соціальних питань, представники ветеранських організацій. Їх фахова допомога прискорює вирішення проблемних питань.
Є такі питання, які не стосуються компетенції міністра оборони. Наприклад, люди живуть в Старичах. У мене дуже багато в гарнізоні живе людей, які звільнилися, живуть там. Поруч полігон, гриби, ягоди. Їх не пускають. Їхні внуки, діти, які там зараз служать, ну, тому що, в принципі, це учбовий полігон і постороннім вхід заборонений. Але ми це питання також вирішили, ставили список членів ветеранської організації, і вони по тих пропусках, коли не йдуть там якісь навчання, оформляють, тобто відпочивають там, збирають цю ж саму ягоди, гриби, бо люди вже старшого віку, 50-60 років. Другий випадок також не зв'язано з рішенням, яке має приймати міністр оборони, але ми це можемо теж рішити. В Старому Самборі наша організація звернулася за допомогою, тому що вже ніяк не може рішити з місцевими органами, виділити якісь участки землі. Ну, битове питання, побутове, ну, але все одно його треба рішити. Також звернення не писали, просто я поїхав туди, поговорив з місцевою владою, і це питання було вирішено позитивно.
Консультації представників приймальні особливо актуальні стали під час проведення призовних кампаній.
Багато звертаються як до призовників, так і їхніх родичів з питаннями служби в Збройних силах України зараз, які знаходяться. Ці питання можуть бути різними, вони більше турбують батьків, де будуть служити їхні сини, як, чи є якісь проблеми в армії, як вони вирішуються. І приходиться пояснювати батькам, що сини їхні будуть служити в хороших Збройних силах і їм немає чого їм безпокоїтися за це.
Кількість звернень до громадської приймальні постійно збільшується, адже все більше громадян використовують можливість такого простого механізму прямого звернення до міністра оборони.
Значить, до мене поступила заява матері загинувшого в Афганістані Шимкова Олега, в якому вона взнала десь в якійсь книжці і так далі, запис, що він був посмертно нагороджений орденом Червоної зірки. Вона його той орден не одержала, документів ніяких нічого не одержала. Вона написала заяву на моє ім'я. Я, власне, з тим питанням прийшов сюди, щоб хотів вияснити, щоб мені допомогли в тому плані.
Нагадаємо, що приймальня працює у кожен вівторок та четвер, а до військових фахівців можна звернутися і за телефоном довіри.